Для пошиття штор на одне вікно витрачали 7 метрів 65 сантиметрів шовку одного кольору і 2 метри 98 сантиметрів шовку іншого кольору. Скільки всього шовку потрібно для пошиття таких штор на 4 вікна? Записуємо задача 638. У нас є перший колір і другий колір. Таку кількість шовку витрачали для пошиття штор на одне вікно, а нам потрібно знайти, скільки метрів витратили на пошиття штор на 4 вікна. Давайте першою дією знайдемо, скільки витратили шовку разом двох кольорів для пошиття штор на одне вікно. Для цього 7 метрів 65 сантиметрів додамо 2 метри 98 сантиметрів, записуємо це письмово, переписуємо сантиметри, 5 плюс 8 буде 13, 3 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 6 плюс 9 – 15 і ще 1 – 16. Метри переписуємо, 7 плюс 2 – 9 і ще 1 – 10. 10 метрів 63 сантиметри шовку разом на одне вікно. Другою дією нам потрібно дізнатися, скільки на 4 вікна, тобто у 4 рази більше. Так само письмово можемо записати множення, але спочатку 10 метрів 63 сантиметри перетворимо в сантиметри. І це буде 1063 сантиметри. Множимо на 4, 3 на 4 – 12, одиничку запам'ятовуємо, 6 на 4 – 24 і ще 1 – 25, 0 на 4 – 0 і додати 2 – 2. 1 помножити на 4 буде 4. 4252 сантиметри можемо перетворити в метри. Це буде 42 метри 52 сантиметри разом на 4 вікна. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 639. Будемо письмово виконувати множення. Переписуємо перший приклад. Спочатку 3 км 643 метри перетворимо в метри. 3 кілометри – це 3000 метрів. Отже, 3643 помножимо на 2. 3 на 2 – 6, 4 на 2 – 8, 6 на 2 – 12, одиничку запам'ятовуємо, 3 на 2 – 6 і додати 1 – 7. 7286 метрів можемо перетворити у кілометри. Це буде 7 кілометрів 286 метрів.
Нижче переписуємо наступний приклад. Так само спочатку перетворюємо на копійки. 42 гривні – це 4200 копійок, тому що в одній гривні 100 копійок. Додаємо 70, отримаємо 4270, множимо на 3, пам'ятаєте, під нульом ми не пишемо. 7 на 3 – 21, 1 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 2 на 3 – 6, додати 2 – 8, 4 на 3 – 12 і переписуємо 0. Отже, буде 12 810 копійок, а це є 128 гривень 10 копійок. Я перейду на наступну сторінку, ви можете записувати нижче. 15 кілометрів 806 метрів множимо на 4. 15 кілометрів в метрах буде 15 тисяч, записуємо в метрах. 15 806 помножити на 4. 6 на 4 – 24, 4 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 0 помножити на 4 буде 0 і додати 2 – 2. 8 на 4 – 32, двійку пишемо, трійку запам'ятовуємо. 5 на 4 – 20, додати 3 – 23, 3 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 1 помножити на 4 – 4 і додати 2 – 6. 63 224 метри. Перетворюємо ще на кілометри. Ось у нас 63 тисячі, це буде 63 кілометри. Записуємо наступний приклад. 8 тонн 37 кілограмів. 8 тонн – це 8 тисяч. Записуємо 8037 помножити на 5. 7 помножити на 5 – 35. 5 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 3 на 5 – 15, додати 3 – 18. 8 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 0 на 5 – 0, додати 1 – 1. 8 помножити на 5 буде 40. Це в кілограмах. Тепер виділяємо тонни. 40 тисяч – це 40 тонн. 40 тонн – 185 кілограмів.